Світло Зарікси – це на даний момент єдина пригода п'ятої редакції, що розвертається у сетінгу Спелджеммер. Для тих, хто не знає, Спелджеммер – це батько Planescape. І у той час, як Planescape розповідає про точку А у плані звірів та точку Б у Сігілі, Спелджеммер чіпляє все, що знаходиться між ними, а саме астральні моря та дикий простір, який ми називаємо космосом. Звичайна пригода у сетінгу – це політ на кораблях Спелджеммерах по різних небесних тілах чи станціях. Тобто, зазвичай така пригода дає гравцям феноменальну волю у подорожах та дозволяє майстру створювати дійсно унікальний та великий сендбокс, не враховуючи багато нюансів, як географічна місцевість, яка не може миттєво перетворюватись з пустелі на болото. Але майстер, що веде Світло Зарікси, зрозуміє, що пригода не виглядає як вільна подорож по космосу. Навпаки, вона коридорна та не дає гравцям ніяких інструментів для дослідження космосу, окрім Doomspace. І на мою думку, цю пригоду треба розцінювати не так. Я дивлюсь на неї як на подорож, де маршрут вже завчасно обраний, і в принципі, роблячи власну пригоду по Спелджемеру, ви можете створити щось схоже. Але також у пригоду можна гарно інтегрувати купу інших мікропригод. Поки гравці літять з одного акту в другий, вони можуть зустріти ще сюжетних рукавів. І в принципі у пригоді буде два місця, де гравці відчують волю та зможуть пограти у пісочницю. Про що пригода? Про порятунок світу, як завжди. Існує зірка, що має назву Зарікса. Зарікса помирає, чим наражає на небезпеку Заріксію. Заріксія – це осколок старої імперії астральних ельфів, що звалася Флот. Астральні ельфи залежні від цієї зірки, бо вони вирощують навколо неї рослини та криштали, з яких роблять свої кораблі. Звісно, навіть після розпаду флоту Заріксія створила свою імперію та досі має предостатньо ворогів та мілітаризований кодекс, згідно якому весь порядок у космосі можлив тільки завдяки астральним ельфам, що недалеко від правди, але справа не в цьому. Щоб продовжувати існування Заріксії та її державі у той формі, якій вона вже існує, Зарікса також має існувати. Для цього ельфи розробили зброю під назвою Кришталева лоза, якою вони засіюють планету, а після вся життєва енергія цього світу передається Заріксі. І зірка продовжує свій цикл існування. Якщо ви не зрозуміли, планета при цьому помирає. Невідомо, скільки разів заріксіанці таку практику проводили, але вона приводить їх на планету головних героїв, які, звісно, не здогадуються, який піздець впаде на їх голови. В оригінальній пригоді гравці просто займаються своїми земними справами, totally clueless про те, що буде через годину. У мене гравців по класиці збирає квестгівер та дає їм завдання дізнати, що це за кристали такі, через які у друїдів починається паніка, маючи примірник сімічка кришталевої лози. Знайомтесь із героями. Самар Стіжка, друїд Совлін із вищим почуттям обов'язку, який як ніхто інший зацікавлений у загадкових кристалах, що поглинають енергію землі. Трагус, паладин клятви підкорення, який всі гроші витратив на цю мантію з білим левом і тепер без гроша, тому йому шалено потрібні фінанси від цього завдання. Томас Макгрегор, пройдисвіт, що спеціалізується на садових інструментах та господарстві, якому тут теж потрібні гроші, але він тут більше заради сімічок кришталевої лози. І Кавуніта, якийсь створений завдяки правилу власне походження. Вона варлок, який, як і будь-який варлок, не знає, чим себе зайняти до того, як набити рівень та стати лиходієм у майбутній компанії. І я майже впевнений, що це не її ім'я. Хтось із гравців жартома спотворив її справжнє на нулівці, і це було смішно, тому тепер вона Кавуніта. І ось наш quest-giver говорить їм про якийсь вигаданий за 0 секунд квест, який їм ніколи не знадобиться, бо під час розмови та запитань героїв проростають лози, величезні конструкції з кристалу, які руйнують все навколо, створюючи кришталевих блайтів, які у свою чергу вбивають все, що не померло від проростання. Місто перетворюється на справжній хаос за лічені хвилини, і єдиним місцем для порятунку є порт, де залишається один корабель по приходу героїв. Дивуватий корабель без штурвалу під назвою Місячний танцор, капітаном якого є Елайна Сартел. Герої бачать, як навколо корабля скопичуються жителі, що хочуть покинути місто, але їм заважає група шести кришталевих блайтів, які продовжують вбивати комонерів. Герої кидаються на допомогу і... О, має сенс сказати про рівні. В оригінальній пригоді гравці починають на п'ятому, а по закінченні отримують дев'ятий. Пачка героїв п'ятого рівня просто в соло розхують 6 блайтів, не залишаючи їм ніякого шансу. Найцікавіше, що за цей бій станеться, це Трагус буде дуже сильно жалітись на те, що smite на них не працює, бо у них резіст. Поки проходить бійка, на кораблі своя атмосфера, бо один поц там качає права. Ім'я поца Тревос. Це середняковий бандит, який потрапив на корабель із іншими жителями міста. Він зі своїми бандитами вантажить на танцора власний товар, блокуючи евакуацію. Якщо герої програють вайтам, то Сартел просить у нього їм допомогти, і до енкаунтери приєднуються бандити на боці героїв. Якщо герої виграють та приєднуються до корабля, то вони можуть самі переконати Тревоса припинити цей бібізм або вбити його. З одного боку може здати, що пачка після бійки з шістю блайтами не особливо здатна битись проти 10 бандитів та одного ветерана, але мені говорить Battle 7, що вони у цьому файті виграють, і Battle 7 мене майже ніколи не підводив. Стіжка хоче залишити бандитів за бортом за те, що вони не давали людям евакуюватись. Кавуніта з ним згодна, бо просто хоче вбити якомога більше людей. Трагус досі вайнить на тему того, що у вайтів був резіст до сяєва, тому він утримується від вибору. Голосом розуму тут виступає Макгрегор, який нагадує, що час суду не настав, бо тут, блять, місто руйнується. Тим не менш, коли ситуація у місті стає вкрай поганою, або всі, хто міг, потрапили на корабель, танцор відпливає та розкриває свою справжню природу. Капітан Сартел дає команду взлітати, так званому флепджеку, ми поки не знаємо, хто це. І місячний танцор по команді капітана залишає водну поверхню і взлітає, розкриваючи усім на борту, що це Спелджеммер. Здіймаючись над морем, всі бачать, що кришталеві лози проросли не тільки у стартовому місті, Але, схоже, по усьому світу. Сартел на здивування групи та біженців не летить до жодного великого міста, а прямо до космосу. Група в шоці, бо це їх перший раз перебування там. Стіжка дивиться на світ, який вбиває невідома йому зброя, та намагається отримати від Сартел відповіді. Трагус флексить перед біженцями і у найкращих традиціях паладина надихає людей. Макгрегор вивчає сім'ячку та бачить всередині відблиск невідомої йому зірки. Кавуніта занадто сильно відіграє саму себе та говорить всім, що вона дома, і всі хоче познайомити її з неписями, про яких навіть ГМ нічого не чув, але напевно це щось за її backstory. Десь між цим розкривається справжній керуючий кораблем Флампф на ім'я Флапджек, який сидить у кабіні пілота. Спелджемери зазвичай керуються за допомогою шолома, пристрою, що сплітає свідомість пілота із транспортом. Стіжко дізнається у Сартел причину їх бід. Вона не знає всіх деталей, але точно знає, хто такі заріксіанці і що винні вони. В її очах планета вже мертва, і вона хоче відправити персонажів та біженців до скелі Брала, міста, яке дуже сильно нагадує Вотердіп. Якщо персонажі хочуть спуститись назад на планету, яку далі пригода не задіває, Сартел говорить всім, що треба час на перепочинок. Після години вона відправить групу туди, куди вони захочуть. Це потрібно для того, щоб вони зробили short rest перед наступним івентом. Але ця група розгубилась у тому, що їм робити далі. Тому
Заріксіанці!
роздається по кораблю від одного з матросів. Він вказує рукою на корабель, що наближається до Тансора. На групу чекає перша сутичка з їх головним ворогом у цій пригоді – солдатами імперії Зарікс. Приблизно так має закінчуватись перша сесія пригоди «Світло Зарікси». Ви знаєте правило, другої частини не буде без активу. Велика подяка спонсорам каналу: ФФ, Блосіч, Мішель, Олександру Коренєву, Дасту, Стіл Бобу, Ісусу Безбожному, Дюд Тіему та Данилі. А іншим ставте лайки та підписуйтесь. Па-па.